Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Багатоповерхівку на вулиці Богуна відновлюватимуть одразу три організації. Хто і що саме робитиме у будинку, який постраждав від авіанальотів росіян. З російського полону звільнили двісті п'ятнадцять захисників. Кого віддали натомість і хто повернувся додому. Краще ми будемо там стояти, ніж наші діти. Історія вдови Алли Шаповал, яка після гибелі чоловіка знайшла відраду у волонтерстві. Чернігівська міська рада та дві міжнародні гуманітарні місії. Відновлювати багатоповерхівку на вулиці Богуна у Чернігові взялися одразу три організації. Однак, що саме робитиме кожна з них, до кінця не зрозуміло. третього березня російський пілот скинув авіабомби на житлові будинки у центрі міста. Одна з них впала під вікнами цієї багатоповерхівки. Найбільші пошкодження мають чотири нижніх поверхи. Саме їх мають відновити за гроші міської ради. Решту квартир планувала ремонтувати данська рада з питань біженців. Але виявилось, що об'єкт частково взяла в роботу інша міжнародна місія. Міська рада роботи розпочала вчора, міжнародні партнери тим часом призупинили процес первинної оцінки руйнувань. Чому так сталося, розповімо далі.
Саме отут впала бомба під двома квартирами. Оце була двокімнатна квартира, зараз вона стала трикімнатною.
Марина Єщенко – власниця квартири у будинку на вулиці Богуна у Чернігові. третього березня за кілька метрів від багатоповерхівки впала п'ятсоткілограмова некерована російська авіабомба. Ударною хвилею вибило вікна у трьох з п'яти під'їздів. Найбільших руйнувань зазнали квартири на перших поверхах. Квартира Марини – одна з них.
Ось тут була перегородка, міжквартирна стіна. Вона впала туди.
У під'їзді номер три, який зазнав найбільш масштабних ушкоджень, нині живе п'ятнадцять сімей. Світло та вода тут є не у всіх, вікна забиті плівкою. Марина говорить, люди продовжують тут жити, бо чекали на відновлення. Роботи міська влада обіцяла почати у серпні.
Ми ж чекаємо, ми довіряємо владі, тому що нам на зустрічі в липні місяці приїжджав наш мер, були посадовці, і вони нам казали, так, до опалювального періоду ми встигнемо, ну в крайньому випадку ще там два-три тижні.
восьмого вересня прибудинкову територію обнесли парканом та укріпили перший поверх підпорами. Вчора на майданчику з'явилася техніка.
За словами представниці управління Ж К Г Тетяни Корж, підрядник почав підготовку будівельного майданчику до капітального ремонту. Тут прокладають дорогу та комунікації, прибирають сміття.
Будуть відновлюватись плити перекриття, будуть відновлюватись стіни пошкоджені, демонтуватись вони будуть, і замість них будуть заливатися монолітні конструкції. Також будуть відновлюватися стіни у квартирах, і до четвертого поверху будуть відновлюватися вікна у місцях, де найбільші руйнації, мається на увазі квартир.
На ці роботи в міському бюджеті заклали понад п'ять мільйонів гривень. Зі слів Тетяни Корж, відновлювати вікна та міжквартирні перегородки будуть на перших чотирьох поверхах. Бо за рішенням міської ради такі роботи з бюджету фінансуються тільки для квартир із прямим влучанням або найбільш зруйнованих.
Велике питання вікна, чи всі в квартирі. Наприклад, якщо чи тільки з боку, по проєкту, тільки з боку, де був вибух, а з цього боку ні. І ми не розуміємо, що нам робити, чи ставити самим, чи чекати їх.
Ремонт квартир вище четвертого поверху запропонувала зробити Данська рада з питань біженців. Гуманітарна місія забезпечує скління, відновлення балконів та встановлення вхідних і міжкімнатних дверей. Однак процес попередньої оцінки збитків та збору інформації для донора наразі призупинили, говорить голова Ліги ділових жінок Юлія Заїка.
Місто готує чіткі реєстри списків, які все ж таки квартири, які вони беруть до відновлення. Але виявляється, що там уже декілька партнерів на цьому об'єкті, ну тобто працює декілька партнерів. І, власне, призупинилася діяльність стосовно оцінки цієї попередньої, поки не буде чітко скоординована між самими вже донорами, між партнерами, ну, в етичний, в коректний спосіб ситуація.
Ми не розуміємо, що взагалі буде робитися, тому що в проєкті одне, нам кажуть інше, відбувається, точніше, не відбувається зовсім нічого.
Ліга ділових жінок є виконавчим партнером одразу кількох міжнародних гуманітарних місій, які займаються відновленням житла у Чернігові. Зі слів Юлії Заїки, такі ситуації – явище системне.
Складність в тому, що наразі ми не маємо якісної аналітики пошкоджених об'єктів. Це стосується як приватного сектору, так і багатоповерхівок. І, власне, хто із партнерів, чи це, ну, все ж таки державні органи, чи органи місцевого самоврядування займаються цим відновленням. І нам дуже важливо розробити таку мапу, по якій би ми чітко орієнтувалися, могли зорієнтувати наших партнерів, яка нам допомога необхідна, в якому обсязі.
В управлінні Ж К Г запевняють, аварійні роботи із відновлення зовнішніх стін та вікон на нижніх поверхах встигнуть зробити до середини жовтня, за умови, що під час розбору завалів не виявлять ще більших руйнувань. Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.
Вдома, Господи, найкраща земля на світі. Такі слова сказав український військовий, який вчора повернувся з російського полону. Коли він ступив на рідну землю, то став на коліна і поцілував її. Обмін полоненими відбувся вчора на Чернігівщині. Усього вдалося визволити двісті п'ятнадцять захисників України. Зокрема, обміняли сто вісім бійців полку «Азов», десять іноземців, які воювали на боці Збройних сил України. Повернулися бійці Нацгвардії, сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, тероборонівці, співробітники Служби безпеки України, держслужбовці транспорту та Державної митної служби. Серед звільнених Дмитро Козацький за позивним «Орест», автор фото з Азовсталі, керівник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка», старший сержант тридцять шостої бригади Михайло Діанов, медик Мар'яна Мамонова, яка зараз на останньому місяці вагітності. В обмін на двісті захисників Україна передала Віктора Медведчука, розповів виконувач обов'язків голови Служби безпеки України Василь Малюк.
Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Е, Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах.
За п'ятьох командирів, які зараз у Туреччині, Україна передала Російській Федерації п'ятдесят п'ять людей. Згідно з домовленостями, Денис Прокопенко з позивним «Редіс», Святослав Паламар з позивним «Калина», Сергій Волинський з позивним «Волина», Денис Шлега, Олег Хоменко мають залишитися у Туреччині до закінчення війни під протекторатом президента Ердогана. Командир полку «Азов» Денис Прокопенко під час розмови з президентом Володимиром Зеленським по відеозв'язку сказав, що у них все добре.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Серед тих, кого повернули з полону, є поранені. В Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомили, що забезпечили всіх речами першої потреби та мобільними телефонами, щоб хлопці й дівчата змогли почути голоси рідних після звільнення. Також кожен отримає кваліфіковану медичну та психологічну допомогу.
Ми працюємо над тим, щоб повернути всіх, абсолютно всіх. Ми зробимо все. І обов'язково, щоб ви, ви побачили своїх рідних, близьких.
Коропчанка Алла Шаповал у свої сорок чотири залишилась вдовою. Її чоловік Анатолій від початку війни вступив у тероборону. Потім, коли його племінника вбили, пішов воювати зі словами «Краще ми будемо там стояти, ніж наші діти». Дружина до останнього дня не знала, що він записався до лав Збройних сил України добровольцем і жодного разу не бачила його у воєнній формі. Він був мовчазним і талановитим, з металу міг викувати що завгодно. Алла знаходить відраду на роботі в терцентрі для людей поважного віку і збирає гроші на одяг та амуніцію для коропських чоловіків, які йдуть захищати Україну.
Мене рятує те, що я до кінця не усвідомлюю його відсутності. Я не знаю, як це, як взагалі жити без нього. двадцять чотири роки ми жили разом, і півтора роки ми зустрічались, то двадцять п'ять з половиною років ми разом. Ну, це, це не половина мого життя, це більша частина мого життя.
Коропчанка Алла Шаповал розповідає про свого чоловіка Анатолія. В середині червня він загинув на фронті.
Вийшла така ситуація, що а, із російських солдат, вагнерівці, і йшли на, на територію, там, де стояли наші хлопці. Повністю всіх їх знищили, наші хлопці. І через добу після цього а, почалися такі обстріли, і дві доби вони тримали, тривали. Е, із вісімнадцяти чоловік, один двохсотий, це мій Толя, і десять трьохсотих. Просто спалах і купа жертв. Не було ні, ні, ні свисту, ні польоту, нічого, тому така миттєва смерть.
Двір, будинок і все всередині – його робота.
Майстер був, у нього руки золоті. Бесідки такого дня не було, щоб хтось у гості не приходив. Камінчик розтопить завжди. І тут сиділи, чаювали. Це його улюблене місце було. Дуже любив метал, з металом все життя працював. Навіть дрібнички. Дивіться.
Також він зробив.
Ідеї для роботи з металом віз звідусіль, де бував.
Кудись їдеш в інше місто, бачиш щось там, ліхтарі гарні ковані, фотографуєш, бо то лі воно обов'язково сподобається. Він жив металом.
Від початку повномасштабного вторгнення Анатолій одразу записався в тероборону.
Вони з сином з самого початку, я пам'ятаю, пішли робити їжаки протитанкові. Ну, і людина займається з металом, то вона і тут знайшла що собі роботу. Вони зробили дуже багато, до дванадцятої, до першої години ночі вони працювали в цеху.
В квітні в бою загинув двадцятисемирічний племінник Анатолія Ярослав Лопатко. Ця смерть його вразила, розповідає Алла, і чоловік записався до лав Зе Се У. Вдома, щоб дружина зайвий раз не нервувала, нічого не сказав.
Подзвонила йому, ти нічого не хочеш сказати? Хочу. Та дома скажу, каже. Ну, вже тоді я дізналася, що він записався в Збройні сили. восьмого квітня їх зразу забрали на навчання, і навчання тривало лише тиждень, і зразу на Луганщину.
До срібного весілля Анатолій Шаповал не дожив один рік.
Всі двадцять чотири роки, це моя традиція. Я йому завжди говорю про те, що за своє життя я ще не бачила жодного чоловіка, з яким би я хотіла прожити до кінця своїх днів, крім тебе. Це я казала кожен рік йому.
Ми всі дуже співчували, не знали, як себе вести, але перше слово, коли вона зайшла, це було, що дівчата не плачемо. І все. Якщо людина тримається, нам, нам також треба з нею разом триматися.
Алла працює в територіальному центрі для людей поважного віку. В основному її підопічні – жінки віком від шістдесяти і старші.
Для мене це джерело енергії. І дивлячись на них, я весь час, весь час ловлю себе на одній думці, як колись через кількість років, переживши ці всі лихоліття, залишитись такими жизнерадісними, енергійними, добрими, давати стільки добра людям, як можуть це робити вони.
Ні, вона не пала духом. Разом з нашою Коропською селищною радою підтримують наших захисників, які йдуть з Коропської громади, збирають кошти.
Перший раз Алла збирала гроші на обмундирування своєму чоловікові та ще двадцяти коропчанам, які пішли на фронт разом з ним.
Але знаєте, як жінці це відчувати, що він там голодний, їм там дуже холодно, у їх не спальників, не каріматів, нічого немає перший час.
То мене це настільки шокувало, що я почала збирати кошти. Вдягти свого чоловіка не проблема, але їх двадцять з Коропської громади.
Зараз матері допомагає син Владислав. Намагається бути схожим на батька у вчинках.
Він казав, що в нього є свій стиль життя, і, напевне, це те, що я хотів би в нього перейняти. Тому що після того, як його не стало, багато людей до нас приходило, багато людей про нього говорило, і всі говорили одне, що такої людини не було і більш не буде.
У мене ключі голова віддав мені один єдиний ключ, більш ні в кого немає.
Це кімната, де зберігають речі, які купують волонтери для військових.
Які більші? Оці більші. Оці, на.
Спасибо. О, все.
Це, до речі, тієї жінки, що чоловік загинув, мама зв'язала.
Галина Харченко прийшла по термобілизну для сина. Її двадцятитрьохрічний син двічі вже був поранений і знову на передовій. І знову мати готує посилку на фронт.
От я зараз відправлю і те, що ми купили, і те, що, этот, що дівчата дали фліску, і те, що я купила, вже хай вибирає, ну, комусь віддасть.
Комусь дасть, поділиться.
Я он е, е, показувала Алі, тому що, ну, чужих дітей не буває. Прошла посилка, мабуть, тисяч на двадцять п'ять була. Тому що все, і костюм брали, і все. І Алла, і, і рюкзак, і аптечку.
Два турнікети ми сюди поклали, ось кровозупинний пакет. Ну, а там що змогли купити? Від температури от хлопцям написали, навіть скільки штук пити, наче комусь рідному шлеш якесь таке відчуття. Я обов'язково кладу шоколадку. Ну, хоч хай хлопцям щось приємне буде. Ну, от питаєш у них, ну що хочеться, кажи, що хочеться. Вони всі дуже скромні, всі. От вони кажуть, наприклад, наколінники, аптечку, все, більш нічого не треба. Ні, ні жоден із них нічого не попросить.
Алла каже, відсотків вісімдесят жителів Коропщини перераховують їй гроші на обмундирування для своїх військових.
Мені здається, що всі. Правда. Я коли пишу пост у Фейсбуці, що зараз знов треба допомогти. Я знаю, що багато без роботи, багато на простої, багато якісь там мінімальні зарплати. Мені соромно просить. Але я кажу, ну давайте, ну потрошку. І вони дають. Я кожен раз дивуюся і захоплююся цими людьми.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Поки це всі новини, більше шукайте інформації на офіційному сайті Суспільного, а також на ютуб-каналі телеканалу Суспільне Чернігів. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і рідних.